Итак, уважаемые друзья, я вітаю вас в этот вечір. Перед тим, як будемо йти на отдых, прочитаємо один важний стишок, який записано в Откровенні Іоанна, 21 главі, 6 текст. «И сказал мне: совершилось, я есть Альфа и Омега, начало и конец. Жаждущему дам даром от источника воды живой». Эти слова говорять нам о тому, що наш Ісус Христос повторяє слово «опять совершилося». Чого? Завершення первосвященнического служения, в завершении плана искупления. Он є тот, який є начало і конець. Начало, то означає, що через нього, а апостол Іоанн описує, що через нього все начало бути, що начало бути. І без нього ніщо не начало бути, що начало бути. Він був начальником, началом Його слово. В началі було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог. Він був в самому началі. Зато він і говорить: «Я есть Альфа і Омега». То есть і перший, і послідній. А чого послідній? Того, що Він є тот, який іскупив нашу планету від гріха, освободив її з рук диявола, і тепер, коли вже він взяв власть у свої руки, він є тот, який в дійсності в завершенні всякого служення і в завершенні плана іскуплення, гріх уничтожений, сатани немає, грішників немає, і земля щаслива, вселенна без всяких проблем. І Христос приглашає: жаждущему дам от источника води живої. То есть тим источником являється наш Ісус Христос. І коли ми приходимо к Ньому, у нас появляється жива вода, як Він в своє время сказав самарянці: якщо б ти попросила у мене, то я дав би тобі воду живу, яка б потекла у вічне життя. От ту воду живу Христос сьогодні хоче і нам дати, щоб нам оказатися в числі спасенного народа для вічної житті. І та жива вода, вона сьогодні робить над нами роботу, живительну роботу у духовному смислі. Вона способствує изменению нашого характера, приобретению хорошої натури. І та істинна, та жива вода, вона омиває нас, підкріпляє нас, утоляє нашу жажду. А без Христа в цьому мірі, от коли ми маємо перед собою такий кризисний момент, то у нас не є ніякого виходу, крім Ісуса Христа. Люди сьогодні стараються Но без Христа старання нічого не стоїть. Но з Христом. Саме головне, щоб ми не забували, що Він є тот, який є властелин нашої вічної житті. Він є тот, який спасає нас, прощає нас і допомагає нам. Зато сьогодні будемо прилагати всі старання, щоб бути з Христом, щоб просити Його на помощі і щоб сатана не прельстив нас на цьому жизненному путі. Много людей сьогодні он посумнівав, одв'юг, і люди у такій суматосі, як будто би не знають, що робити, який виход. Но коли ми з Ісусом Христом, Христос дає нам возможність чого? Того, що Він є, можна сказати, наш начальник вічного спасіння і руководитель в нашій як повсякденної житті, так і духовної житті. Щоб добрий Бог благословив нас цими словами, йому пусть буде честь, слава во віки. Амінь.